Вітаю вас, любі мої друзі, вітаю в Україні. Дуже хочеться сказати вам доброго суботнього раночку вам всім. Але лунає сирена. У нас з вами такий чемний сусід, сусід-ворог, який кожного ранку, кожного дня, кожного вечора, кожної ночі бажає нам добра. Здіймаються в небо літаки і загрожують масованим ракетним обстрілом наших з вами домівок. Хочуть забрати життя. Але українці народ незламний. Зараз ми з вами на кухні, подивіться, як яскраво виблискує сонечко. За бортом плюс 5, яскраво світить сонечко і додає настрою, незважаючи ані на що. Мої орхідейки вчора з вечора на кухні дуже добре були политі. Я поливаю свої орхідеї на ніч, не боюся, бо протягу немає, вікна всі закриті, включене опалення, їм тепло і на ніч волого, вони насолоджуються, їм подобається, вони потроху зростають. На календарі березень місяць, ну, в моєму садочку кінець лютого, березень, квітень, то період пересадок, висадок, бо саме в цей час орхідеї прокидаються, бо з'являється багато сонечка, орхідеї потягуються після зимового сну, і деякі з них треба пересадити. Але мова наша з вами сьогодні піде не про орхідеї, мова піде про нашу з вами єдність. В чому наша сила? Чому ми перемагаємо у цій війні? Ще в минулому році, в лютому, початку березня, ніхто в світі не вірив в те, що Україна вистоїть. Ніхто не вірив в те, що ворог не буде марширувати по Хрещатику, не буде снідати в наших ресторанах. Всі якось, то, знаєте, жили в очікуванні. Але коли вони побачили нашу єдність, нашу мужність, нашу спроможність боротися, зараз допомагає Україні весь світ. Навесні, після визволення деяких областей, деяких міст, містечок України, в Україні тічкою поїхали представники різних країн Європейського Союзу для того, щоб впевнитись, що Україна не бреше, що в Україні творяться воєнні злочини проти людства. Вони бачили на власні очі розбиті дома, Вбитих по вулицях людей, закатованих, братські могили, де тисячі людей із зв'язаними руками, і слідами катування. І світ зрозумів, що Україна бореться за життя. І повірте мені, та ви й самі бачите це все, як тільки визволяють якесь із міст, наших українських міст, скрізь, скрізь братські могили закатованих людей, закатованих із зв'язаними руками, із пострілом в потилицю, із слідами катування. Всі люди, добрі, розумні люди об'єдналися і допомагають нам здолати цю навалу. І ми самі об'єднані. Ми об'єдналися навколо своєї біди. Ми всі сьогодні, ми всі волонтери. І наша рубрика «Рослина за допомогу Збройним силам України, за донат ЗСУ» все ж таки має продовження. Вчора з вечора мені моя подруга скинула коротенького відео і запропонувала рослину за донат ЗСУ. І зараз я вам додам це відео і одноразово хочу долучитися до неї, щоб вона була не поодинока. Я запропоную іще дві рослини за донат для ЗСУ. У кожного із вас, хто користується платіжними картками, банківськими платіжними картками, є таке посилання у ваших додатках банківських «Допомога ЗСУ». Це можна зробити там. Там зазвичай рахунок загального благодійного фонду «Повернися живим», а ні, то посилання на благодійний фонд «Повернися живим» я залишу в описі під відео. Для тих, хто користується Ютубом і дивиться відео з телефонів, нагадаю, що відкрити опис того чи іншого відео зовсім не складно. Під назвою ролику є таке слово «Єщо» і стоїть три крапки. Нажміть на ці три крапки і відкриється вам опис того чи іншого відео. Ну, що стосується моїх особисто відео, то не ігноруйте, нажміть. Я там зазвичай пишу те, що забула сказати, або те, що хочу додати до того, що я вам розповідала. Так от, в описі під цим відео буде посилання на На Олю, її номер вайберу, її сторінка на Фейсбуці, в месенджері, де ви зможете з нею особисто зв'язатися і вирішити те чи інше питання, що потребується від вас. Ви обираєте, якщо хочете, якщо є бажання, обираєте собі рослину і донатите, скидуєте гроші на рахунок благодійного фонду ту суму, яку ви вважаєте за потрібним, ту суму, яку ви вважаєте для себе спроможною. Це не обов'язково якась там скажена сума грошей. Оскільки у вас є, скільки ви можете, скільки вам не шкода, ви скидаєте, показуєте платіжку, робите скрин, висилаєте цю платіжку скрин господарю тієї чи іншої рослини, і за це вона висилає на вашу адресу, висилає вашу рослину, яку ви для себе обрали. Зараз ви бачите на своїх екранчиках, бачите мою ноліну. Це не орхідея, це ноліна. Зараз я відійду трохи далі, щоб ви могли її побачити, всю її красу. Це досить доросла рослина, їй майже 10 років. Вона повільно зростає, але має такий, знаєте, причудовий вигляд. Як я вам колись вже показувала, я купила неопізнаний об'єкт, купила рослинку заради корзиночки. І як зараз я вже дивлюся, то це є маленькі ноліни. Ось вони. Їх тут в горшику <laughs> дуже багато, їх можна розсадити і вирощувати отакі здорові рослини. Ну, дійсно, пройде певний час, щоб вона наростила таку слонячу ніжку, але ось вона в мене зростає зиму, то дивлюся, навіть взимку вона потроху підростає, вона була набагато меншою. Так от, я цю рослину пропоную вам за донат для ЗСУ, якщо у когось є бажання. І ще пропоную особисто я отаку хавортію, отакий горщик, отаких маленьких кактусів. <laughs> Я їх називаю кактусами, хоча це сукулент, який квітне на длинних квітконосах, такі маленькі блакитні, блакитно-білі такі квіточки. Вони виглядають як маленькі тюльпанчики, але дуже-дуже мілкі. Ну, але ця рослина, знаєте, вона гарна не своїми квітами, а гарна отаким своїм чудним виглядом. Ну, як на мій погляд, я отакі сукуленти дуже люблю.
Пропоную вам за донат для ЗСУ. І додаю маленьке коротеньке відео від своєї подруги Олі. Якщо хтось хоче, можете придбати в неї гіпеаструми. Від неї гіпеаструм в мене є, дуже гарна рослина. Ну, як доглядати, можна пошукати в інтернеті, то спочиваючі рослини, взимку за ними догляду немає ніякого, їх ставлять десь в прохолодне місце, зрізають їм листячко або вона скидує його сама, а навесні вона починає зростання саме з квітконоса, а потім з'являються величезні квіти. Я навіть додам вам фото, своє особисте фото, там, де в мене в руках цей квітучий гіпеаструм. Я обожнюю ці рослини, в мене їх також є штук 5 різних. От не можу я відмовитись від таких крупних квітів.
Доброго ранку, дня чи вечора усім добрим людям. Мене звати Ольга Вітковська, я живу в Україні, а саме в Одеській області, і я хочу долучитися до акції «Орхідея за донат». Тому пропоную вашій увазі ці дві рослини, які, щоправда, не є орхідеями, це гіпіаструми. Вони цвітуть такими величезними, бархатистими, червоними, насичено червоними такими квітками. Дуже гарними, дуже шикарними. Обидві рослинки вже з квітконосами. Мабуть, проквітнуть десь в травні місяці. Кожна з цих рослинок поміняє своє місце проживання і поїде в любу точку нашої країни за донат для ЗСУ. Тримаємося разом до перемоги. Миру і здоров'я усім нам!
А на цьому в мене, друзі мої, все. Я бажаю вам миру, щастя, здоров'я, терпіння, боремося і перемагаємо, допомагаємо один одному, вирощуємо свої рослини, ділимося своїм досвідом, допомагаємо, обов'язково допомагаємо нашим хлопцям та дівчатам, яким зараз найважче. Вони стоять на передовій, на захисті нашого з вами життя, на захисті життя своїх дітей і своїх родин, своєї неньки України. До побачення, друзі мої, миру і щастя!